Так, ну що ж, друзі, знову кажу я вам привіт. З вами знову doctorjuta, і в нас сьогодні знову Cataclysm. Ось так. Постапокаліптичний, боже, я ніколи не можу вимовити це слово, світ, повна руїна, занепад, сюди зомбі і інші неприємності. І ми починаємо наше виживання. Так, що тут у нас? Якщо я не помиляюсь, ми нещодавно втекли з цього місця. Ось пройдений нами маршрут, як бачимо, доволі, я б сказав, далеко ми зайшли. Вже добрячий шматок мапи пробігли. Е, в нас на сході зомбі, фун, фун, фунгал зомбі, це, якщо не помиляюсь, зомбі, який стріляє спорами. І ще й, да, і в нас ще спори ззаді нас. А, на заході у нас взагалі ведмідь бігає. Ну, ведмідь це не так страшно, ми ще й голодні, давайте зразу поїмо. О, з'їмо приготований нами обід. А, це фігня. Коротше, спора, яку ми бачили, стала е, фунгалоїдом. Ну, фунгалоїд це таке, така рослина, яка може пересуватися. Так, е, нам бажано швиденько тікати від цих всяких фунгалоїдів, зомбі. Ну, давайте ми ще щось бахнемо собі, що у нас є. О, бутилочка з сидру. Прекрасно. Ми в прекрасному, от, до речі, забув сказати, оцей символ внизу, як бачите, такий схожий на роз-, розчарований нейтральний смайлик, він показує ваш теперішній настрій. Зараз ми такі, типу, нейтральні, у нас немає ніяких бонусів. Дуже класно, коли він усміхнений, який був секунду тому. Щоб зробити його усміхненим, потрібно там наркотики приймати, бухати. <laughs> Зрозуміло, що робити. Ну, але най-, такий найкращий метод — це пити Кока-Колу. І так, що у нас тут? До речі, Кока-Кола вона вже закінчилась. Давайте. О, ведмідь. З ведмедем варто бути пообережніше. Ну окей, підпустимо його ближче, подивимося, якщо він буде агресивний, він, здається, не агресивний. Ну, чомусь він на нас забив болт. Ну, це його справа. Так, підемо. Так, блін, на заході ще один зомбі. Так, що це таке? Savage Treatment. Окей, давайте підемо на північ, тому що тут щось незрозуміле коїться. З цими зомбі, ведмедями. Ведмідь на нас забив болт. О, до речі, зомбі зник. Можна, до речі, забігти в цю... Ось ще одна система паст, пасток. Ось вона. Я просто до неї не хочу підходити, тому що там є частково пастки, які він бачить, герой, а частково такі, які він не бачить. І можна в таку, одну з таких пасток стати і дуже сильно пошкодити собі кінцівки. Давайте зайдемо на цю систему для очистки стічних, е, стічних вод. Тут десь ще один зомбі є. Окей. Е, тут може бути... Ні, тут немає нічого цікавого. Тікаємо звідси, поки зомбі нас не догнав. О, не та клавіша.
Блін, ще якась гігантська мураха там бігає. Окей, біжимо на південь. Е, да, на південь, все правильно. На сході. Е, ну, ого. Так, у нас на горизонті дуже багато неприємностей. Е, підозрюю, що варто вернутися назад. А ще може бути ймовірніше, що таки доведеться з кимось вступити в бій. З перелічених, згаданих. О, є один. Красавець. Ну що ж, бабах! Нема красавця. Перезарядочка, пішли далі. Все-таки класний цей от Ремінгтон, добре, що я його взяв. Мені подобається. Один постріл, один труп. Так, ще один зомбі. Блін, можна. Просто в мене патронів до цього Ремінгтона лишилося просто, ну, смішна кількість. А, ого, скільки там зомбі. Так, ребятки, ні-ні-ні. На вас всіх в мене патронів точно не вистачить. Тому давайте акуратно будемо тікати на південь. Ой, на північ. На півночі, видається, мені нікого немає. Ой, як би вас обійти, щоб ви мене не зачепили. Так, що там на мапі? На мапі якась дорога попереду. Ну, біз ним дійдемо до цієї дороги. Приємно, що зомбі лишилися позаду, все зомбі зникли. Ще раз мапа, дорога. Так, там є дорога. Ну, давайте звернемо на цю дорогу. Ага, на півдні, на південному заході зомбі. Побіжимо лісом. О, тут щось цікаве. Що тут? А, я підозрюю, що це так, це камінь. Зато тут є ягідка. Ягідку ми заберемо. О, зомбі на півночі. Дідько, скільки вас тут є, а? Ну от, перевага попередніх версій забавки цієї була в тому, що оці всякі складніші зомбі і інші е, неприємні істоти з'являлися доволі пізно, десь за годину гри. А ми десь, ну десь, ні, ми менше граємо, сто відсотків менше. А тут вони з'являються одразу. Тобто в попередніх версіях гри були тільки оці зелені зомбі, яких, в принципі, можна винести без особливих ускладнень, там навіть звичайною битою бейсбольною. А оці фунгал зомбі, хоча в них не так вже багато... Ось, один красавець біжить. Ну давайте його б'ємо. <laughs> Скільки патронів лишилося? Три патрони. Ну і в обоймі чотири, це загалом сім патронів. М-м, це сумно. Ох, скільки їх там є на півночі. Так їх треба якось оббігти. І на півдні вже є. А якщо по діагоналі, взагалі куди я біжу?
Підозрюю, що вони повільно пересуваються, тому що мені якось доволі легко вдається їх оббігти. Так, ще один на півночі. О, а от вже на південному, на північному заході вже звичний зомбі. Тепер вже на півночі. Цікаво, він нас побачив чи не побачив? Здається, мені побачив. Тут знову лава. Так, побачив, тому що він біжить до нас. До речі, біжить доволі швидко. Ой, в мене чомусь дуже сумний настрій. Що з тобою? А, холодно, сімнадцять градусів Цельсія. Малий, що з тобою робити? М-м- Сигаретку, якщо ми зараз викоримо, нас дожене цей зомбі. А ну, натиснемо І і подивимося, що таке кодеїн. О, кодеїн — це щось таке, що додає йому настрій. Кодеїн бахнемо собі. Буква Л маленька. Щось у нього настрій абсолютно не піднявся. Хоча я бахнув цього кодеїну. <laughs> Я не знаю, що таке кодеїн, чесно. Мені зараз поки що влом дивитися в wiki, я граю для своєї розваги. О, це якась скеля. Ну, можна покурити, але... Але він поки покурить. Так, тут якийсь глюк на мінімапі. Ще один фунгалоїд. Так, в мене мінімапа чомусь взагалі не не провантажується. Цікаво чому. Тобто провантажується, але дуже погано. Ну, тобто взагалі не провантажується, про що я говорю. Ага! Я знаю, чому вона не провантажується. Тому що це вже ніч. І треба десь переночувати. Окей, біжимо тоді е, до міста. Так, до міста. Але так акуратно, щоб ми не зачепили цього зомбі, який десь е, біля нас зовсім поруч. Е, ну, для тих, хто не в курсі, то в цій забавці е, ворожі персонажі визначають тебе по трьох можливих таких індикаторах. Це видимість, це е, запах і звук. Е, причому зомбі властиві, звичайним зомбі властиві всі ці три індикатори. Тобто вони можуть саме по всіх тих трьох індикаторах тебе визначати. О, ягідка, заберемо. І е, вночі от індикатор видимість дуже різко понижається. Відповідно, зомбі в такій самій ситуації перебуває... О, домік. Так, боже, оця карта. Так, є. Давайте ми тоді... Чи що це таке? Ні, це будиночок сто відсотків. Хотілося б, звичайно, вибивати вікна, тому що це шум лишній. Давайте ми акуратненько попробуємо обійти будинок. Якщо я вловлю цей момент, до речі, то я покажу, як наш гравець визначає по звуку, де хто є. Так, двері закриті.
Блін, на дворі сімнадцять градусів. Холодно. І тут закрито. Ну, доведеться, напевно, все-таки вибивати вікна. Я так бачу. Давайте ми зробимо отак. І тепер нам треба знайти кімнату якусь. О, тут, до речі, ліжко є. В якій... Так, це не в цій кімнаті буде. Яка не знаходиться в цьому приміщенні, де ми вибили вікно. Ти вже пити хочеш? Close. Закриємо двері. Що це таке? Кокаїн. Беремо. Сіня. Так, нам би десь в оце вікно. І оце в цю кімнату, і подивимося, де тут є. От, тут є шляхи втечі. Аспірин у нас є. Окей, зупинимося поки що біля цього вікна. Отак. Тепер давайте ми е, вип'ємо. Що ми вип'ємо? М-м, та у нас тільки вода лишилася, так мені видається, та? Ну, біз ним вип'ємо воду. І приймемо... Ну, давайте, що у нас там ми знайшли? Кокаїн. Отлично. О, бачите, одразу ж, зверніть увагу, як змінився смайлик, все по максимуму, все прекрасно, ми ж пахнули собі наркоти. Але от я оце я взяв на початку гри, коли створював персонажа, це такий е, властивість, яка йому, тобто негативна властивість, яка призводить до того, що після наркотиків і алкоголю він почуває себе довший час некомфортно. Так що до цього це треба брати до уваги. Ну і що, давайте переночуємо. Клавіша долар, це Shift чотири. Are you sure you want to sleep? Ви впевнені, що ви хочете поспати? Звичайно, впевнений. Але я не можу поспати. Ну, коротше, тут є насправді дуже багато різних варіацій, від чого він може не заснути. Е, найідеальніший варіант — це вімкнути йому плеєр або прийняти снотворне. У зв'язку з тим, що у нас немає ні снотворного, ні плеєра, то нам доведеться кілька разів поклікати оцю клавішу е, долара. Давай, засинай. Я не хочу спати. Так, ти вже хочеш їсти. Ну давай, що ти хочеш з'їсти? Давай з'їмо якісь ягоди. Давай покуримо щось, що у нас є. <clears throat> Перепрошую. У нас цигарки закінчились. А, ні, є ось вони. І спати. Так, це пів... Ні, це за десять хвилин перша ночі, і, як бачимо, наш персонаж прокинувся від шуму. Давайте вімкнемо ліхтарик. Підозрюю я, в нас гості.
Ні, нікого немає. Дивно. Окей, вимкнемо ліхтарик. І ще раз попробуємо поспати. М-м. Тепер він голодний і хоче пити. Ну, ще раз водички. Ще раз з'їмо ягіду, ягідку. Спати давай. Дуже холодно. шістнадцять градусів тепла. Ну, чувак, що я можу тобі зробити? На дворі дощ. Взагалі тринадцять. Угу. І почалась гроза. Бачите цей напис? Lightning strikes nearby, тобто десь вдарила блискавка, і я прокинувся від шуму грому. Ну і тут пише погоду, тобто Lightning Storm. Гроза на дворі, він ще й голодний. Що б тобі з'їсти таке? У нас там купу ягід були. А, о, є ще одна ягідка. Ну, може, давай ще раз попробую поспати. Так. От, зверніть увагу, оці знаки питання, це означають, що десь тут, тобто коли він спав, наш герой, або не бачив цього місця, тут десь він почув шум. Тобто, ймовірно, що десь в цьому місці може бути або зомбі, або сюди вдарила блискавка, ну, тобто, мільярди варіантів. Окей, до речі, це вже шоста ранку. Так, а, тут вовк. Тут у нас друг вовк. Ну, вовк не може розбити вікно, нам на нього все одно. Давайте підемо в цю кімнату, навіть двері за собою закриємо. Так, а це вже серйозно. Ага, тут зомбі у нас. Ну що, у нас немає іншого варіанту, як в нього його вбити. Ніфіга собі вовк. Угу. Так, і тут зомбак. Ой, важкі часи настали. Тікаємо. Так. Блін, я так не люблю цих скелетів. По-моєму, у нас великі проблеми, друзі. Тікаємо. No. Ну що ж, я думаю, що це вже кінець. У нас насправді ми не маємо шансів звідси вийти. Отак нас звичайний вовк загнав в повну дупцю.
Є, game over. Ну, врахуйте, що ми вже, це вже прогрес. Ми вижили два дні. Я думаю, це вже серйозне досягнення. Ну і тут вже, як ми бачимо, тут вже все, все, всі, хто не хоче. Тут вже є звичайний зомбі. Шрайкер зомбі, не знаю, хто це такий швидкий зомбі, оцей червоний, терпіти їх не можу. Вони такі, ну, тобто вони майже так само, як властиві, як вовки бачили. Ми вовка випустили, по суті, чотири патрони, жодного разу майже не попали. Натомість прикладом ми по ньому попали кілька разів. Шокер зомбі, його можна вбивати, ну, але він такий. Тобто теж такий напряжний. Ну і оцей самий зомбі зі спорами. А, ну і купу, купу, купу цих зелених зомбі. Ну, біз з ними. Ну, я так поняв, нас по торсу забили. Фіг з ним. Окей. Е, на цьому разі, ну, тобто на цьому моменті <laughs> я вам кажу па-па. Отак ми відіграли чергову партію е, в Cataclysm. Я думаю, що це буде не остання була партія, поки я нарешті не доберусь до Майнкрафту. Підозрюю, що це станеться, коли е, вийде нова вже версія один і чотири і коли вже нарешті закінчаться ці вибори, як вони мені надоїли. Окей, тоді гарного вам тижня, гарних вам вихідних. З вами був doctorjuta, і це був Cataclysm. Бувайте!